Сьогодні ми поринемо в одну з найбільших таємниць людства: чи є життя поза межами нашої планети, і чи можуть незвичайні об'єкти на небі бути доказами існування інопланетян? Космос – це безмежний простір, який викликає не тільки захоплення, а й безліч запитань. Скільки ще таємниць він ховає від нас? Скільки ми ще не знаємо про наш Всесвіт? Вчені вже відкрили тисячі екзопланет, де можуть бути умови, схожі на земні. Наприклад, планета Проксима Б, що знаходиться в зоні, де вода може бути в рідкому вигляді, і це дає нам надію, що в іншій частині Всесвіту може існувати життя. Але що ми знаємо про самі інопланетні цивілізації? Чи насправді ми маємо шанси на контакт з ними? І чи не є НЛО лише плодом уяви або фальшивими повідомленнями? НЛО – це ще одна велика загадка, яка турбує людство вже десятиліттями. Мільйони людей по всьому світу стверджують, що бачили незвичайні об'єкти на небі, що рухаються по траєкторії, яку неможливо пояснити за допомогою земних технологій. Але що ж насправді ховається за цими свідченнями? Одним з найвідоміших інцидентів є випадок в Розвеллі, США у 1947 році. Тоді, за однією з версій, на Землю приземлився інопланетний корабель, що став основою для безлічі теорій про приховані контакти з позаземними цивілізаціями. Після цього почалася справжня хвиля свідчень про спостереження НЛО. Військові уряди, в тому числі й уряд США, розпочали розслідування таких інцидентів через спеціальні програми, такі як Project Blue Book. Однак більшість цих матеріалів досі залишаються засекреченими. Протягом багатьох років уряди різних країн намагались приховати правду, але нещодавно багато з цих матеріалів стали доступними для громадськості. Після розсекречення деяких документів виявилося, що деякі події дійсно не мають наукового пояснення. Можливо, це справжні спостереження за об'єктами, що не можуть бути розпізнані як техніка, відома науці. Але чи означає це, що ми були свідками інопланетних технологій? Чи є можливість, що ми просто не здатні правильно інтерпретувати те, що відбувається? Важливо розуміти, що більшість таких спостережень можуть бути і природними явищами, метеоритами, штучними супутниками чи навіть іншими аномаліями, які не мають нічого спільного з інопланетянами. Незважаючи на це, питання про існування інопланетного життя залишається відкритим. Новітні дослідження космосу, зокрема пошук екзопланет в зоні життя, можуть дати нам ще більше підстав для того, щоб вірити в існування позаземних цивілізацій. Вчені також досліджують умови на Марсі та супутниках Юпітера і Сатурна, що дозволяє припустити, що життя може існувати навіть у нашій сонячній системі.
Однією з найбільш цікавих наукових програм є SETI – пошук позаземного інтелекту. Вона використовує радіотелескопи для прослуховування сигналів від інших цивілізацій, які можуть бути направлені в наш бік. І хоча ми поки що не отримали жодного чіткого сигналу, вчені продовжують досліджувати космос у пошуках доказів існування інопланетного життя. Зараз, у 21 столітті, ми стикаємося з новими можливостями для дослідження космосу, і багато що ще чекає на нас. Можливо, вже за кілька років ми дізнаємося більше про справжні причини всіх тих незрозумілих спостережень, які ми називаємо НЛО. Але чи дійсно ми готові до такого відкриття? Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Чи вірите ви, що позаземне життя існує, чи все це лише фантазії і містифікації? Поділіться своїми думками в коментарях. Не забувайте підписатися на канал, щоб бути в курсі найцікавіших теорій і фактів з космічних досліджень.